37 дипломних робіт рівня бакалавр цьогоріч захищають випускники Закарпатської академії мистецтв зі спеціальностей образотворче мистецтво, графічний дизайн, дизайн середовища та декоративно-прикладне мистецтво. Анастасія Фудько – авторка дипломного проєкту під назвою «Дитинство». У живописних роботах дівчина намагалася передати свої відчуття та переживання через війну, яка болюче зачепила кожного із нас.
Я хотіла передати ранимий світ дитинства, який під час війни може рухнути. Можливо, в моїй дипломній роботі не відображається ніякої загрози, ніякої війни, але там відображається той світ дитинства, який ніби як подих такий завмер, як якийсь спогад, який виринув в уяві. І зараз ми розуміємо, що він на такій межі загрози, якби дитинство і що з ним буде далі.
Богдана Габор працювала над своєю дипломною роботою близько місяця. «Тривожний сон» – саме таку назву має живописний триптих, в якому відображені, за словами дівчини, реальні відчуття кожного українця.
Тому що я думаю, що кожен українець, засинаючи зараз, думав про це, чи він прокинеться, а взагалі як далі. І думаю, що це і стало таким поштовхом до роботи. І через колір, пляму і лінію ми хотіли передати емоції і викликати їх у глядача.
Навчальний процес у Академії мистецтв був непростим, але насиченим. Незважаючи на повітряні тривоги та щільний графік, студенти-дипломанти демонструють належний рівень, каже член екзаменаційної комісії Антон Ковач. Зокрема, звертає увагу на живописні роботи.
Належний рівень по завершенню навчального процесу студенти і дипломанти демонструють, і, зокрема, їх цікавить та тема, яка, можливо, опосередковано також торкається військових подій такого емоційного характеру. Але основа, що тут є, то, мені здається, їх цікавить саме життя, наприклад, в прояві, якщо це дитинство, чи там, наприклад, якийсь просто ландшафт, це ознаки того, що життя триває. І я за них дуже радий і бажаю їм в подальшому тримати такий же рівень.
Очолив екзаменаційну комісію ректор Харківської державної академії дизайну і мистецтв Олександр Соболєв. Професор зауважив, що в Україні є 5 унікальних художніх шкіл – Одеська, Київська, Харківська, Львівська та Закарпатська. Кожна із них випускає висококваліфікованих спеціалістів, майбутню культурну еліту нашої країни.
То якщо Харків – це переважно дизайнерська школа, то Закарпатська школа живопису, вона, ну, це дійсно такий феномен. Я вважаю, це український, це національний феномен, тому що ті барви, то кольорове <laughs> рішення, воно, ну, ніде цього ми не побачимо. І тому я розумію, зараз пішли там певні такі поштовхи, щоб щодо об'єднання навчальних закладів.
Але я вважаю, творчі навчальні заклади, вони повинні бути окремо, тому що все ж таки ми формуємо, ну, майбутню еліту нашої нації, культурну еліту нашої нації.
На важливості збереження традицій Закарпатської школи живопису, які нині успішно продовжують у Закарпатській академії мистецтв, акцентує мистецтвознавець Михайло Приймич.
Говорячи про сучасний захист, сьогоднішній захист, який відбувається у дуже складний період у часі війни, то ми можемо зауважити таку річ, що зараз ми боремося за власну ідентичність. І очевидно, що власної ідентичності це завжди є культура. І коли ми говоримо про нашу академію мистецтв, то вона відіграє, будемо казати, в Закарпатті принаймні одну із найважливіших таких рис. Тому що коли говорити про початки нашого закладу, він абсолютно співпадає з тенденціями загальними європейськими у розвитку культури. І можемо казати, що на сьогоднішній день цей заклад інституціалізує фактично саму школу закарпатську. І збереження цієї традиції живопису, образотворчого мистецтва є на сьогодні дуже важливо, бо в часі війни, наприклад, ми можемо говорити про погані риси ворога, але скоро нам прийдеться говорити про особливі риси наші в культурі. І от там буде значно складніше. І саме такі заклади визначають десь обличчя нашої культури.
Нагадаємо, що цьогоріч виповнилося 20 років з моменту заснування вищого освітнього художнього закладу, а закарпатська живописна традиція сформувалася у краї з 1920 по 1950 роки на засадах західноєвропейського мистецтва початку ХХ століття.